Плавлений сирок своїми руками. Я зробила його, тому що ті сирки плавлені, які продаються в магазинах, ну вони взагалі, ну, неїстівні. Неїстівні. Я вишукала рецепт в інтернеті і зробила, але я ж не можу, щоб щось від себе не додати. Я додала орігано і куркуму, щоб був гарний колір. І кілька вам дам порад. Обов'язково беріть свіжий творожок, обов'язково кисломолочний сир. Додавайте всі інгредієнти, як я роблю, і дивіться, ставите на вогник, який трошки більше мінімального. І да, тут потрібно одразу постійно помішувати, помішувати і помішувати. Потім, коли вже воно так трошечки розтопиться, творог, кисломолочний сир, додаєте вершкове масло і продовжуєте також далі мішати, мішати, перемішувати, поки все не розтане. І я вас хочу запросити до себе в профіль, а також до себе на канал в YouTube Вікторія Киба «Готувати смачно легко». У мене дуже багато рецептів. І от подивіться, коли вже отак суміш подкипіла добре, прибираєте в бок і потім розливаєте через декілька хвилин. Він зразу такий, бачите, рідкий, а потім стає густіший. Через 5-6 годин я поставила в холодильник, і він загус. А оце я робила млинці без борошна для бургера, і я туди використала уже цей сирок домашній свій. Так що дуже смачно виходить. А я ще шматочки хлібу підсмажила на петельні, і дуже класно вийшло. А також я прошу вас підписатися, поставити лайки, прокоментувати обов'язково. Може, хтось ще робив. І як правильно, сирок або сир плавлений. Напишіть мені, будь ласка. А оце я так зробила бургер на млинці без борошна. В мене є відео, зайдіть, будь ласка, подивіться. А також це дуже класний і смачний капуснячок. А це скумбрія, гравлакс називається.